Вже в 15-те у поточному сезоні Мастер IT Ліги. Сьогодні на нас із вами очікують захопливий ігровий день. Не повністю, так, адже два матчі у нас завтра ще відбудуться. Чтоняк, номер 4 Андрій Марченко, номер 5 Михайло Данайканич. Момент, який Бродюк сейвить цей постріл, ще один удар. Саме Едвантіс перебуває під загрозою виліту. Нагадаємо, 3 in, 3 out, на те, що CharStudio. Джеревей тут інше питання. Питання, можливо, навіть таке цікавіше. Джеревей – це команда, яка на моїй пам'яті навіть не пригадаю, коли виступала у першій IT групи А, відповідно. Бродюк. Пас зараз непоганий доволі був на гравця. Арчаков дійсно такий от хвацький гравець. Можливо, на перший, але не точно. Intellias. Бачимо, сміливо йде вперед і Бродюк, зокрема. Кондратюк. Розстріл. Удар по воротах. Intellias. Арчаков. Арчаков! Рахунок 0-0. Лік забитим голам не відкрито. Ну, але другий тайм як для CharStudio Мастера IT Лізі. Intellias ще плекає надії. Intellias кувати більший актив попереду воріт команди Степан Струк. Момент, який забиває Марченко. Відзначається голом Intellias. Говорив я у першому таймі про те, що Арчаков десь іде вперед, команда його лідирує в рахунку. Порожні ворота! Удар по воротах цього сезону. Дійсно, десь не вдалося суперників, так, які виступали у другій IT-лізі. Лісний. Передача на Данайканича. Момент! Хвилини до завершення цього матчу, що тут Черковський все-таки фолить. Intellias зараз буде виконувати цей постріл. Момент, який сейв, один інший. Забиває підсумком Марченко. Не вдалося втримати ворота на замку у цій ситуації.